Питання сплати податків, зокрема за здачу в оренду житла, обговорили напередодні в Ужгороді. Із початку повномасштабної війни на Закарпаття вимушено переїхала чимала кількість українців. Частина з них орендує житло, зокрема і в обласному центрі. Однак, за словами начальниці Державної податкової інспекції Ужгорода, більшість орендодавців житлової нерухомості не сплачують податки, які мали б збагатити міський бюджет. Податківці нагадують, доходи за дві тисячі двадцять другий рік необхідно задекларувати до першого травня дві тисячі двадцять третього. Розмір залежить від доходів. Це вісімнадцять відсотків від загальної суми для фізичних осіб та півтора відсотки військового збору.
Якщо вони не подадуть і буде зафіксовано і складено акт, то відповідно є фінансові санкції за не, не, за недекларування доходів і за несплату податків і пені, відповідно до законодавства. Є штрафи. Вони є по різних видах податків, різні розміри штрафів в залежності від того, яке саме порушення громадянин допустив при тому, що він не задекларував і не сплатив податки.